Захід для дітей провели в одному з ресторанів Дніпра. Спочатку їх розважали аніматори, потім діти ліпили вареники для військових. Андрій каже, намагається не пропускати такі майстер-класи і вареники ліпить не вперше.
В мене була така штука, я ліпив за допомогою. Там була форма, щоб ліпити. І я ліпив у формі, а зараз я руками ліплю.
Іван приїхав з Волновахи, розповідає, раніше готував з бабусею.
Мені подобається тут найбільше місто, яке я їздив чаще усього, це Маріуполь. Ну, а Дніпро дуже велике місто, я навіть там іноді плутаюсь дещо. Ну, дуже подобається, і усі розуміють, як це їхати з другого міста, там, де у тебе усе є, і приймають мене з відкритими обіймами.
Керівник мережі ресторанів Олександр Приходько разом із родиною евакуювався з Харкова. Виїхали, коли російські війська почали обстрілювати Салтівку. Олександр говорить, заходи для дітей-переселенців проводять регулярно.
На нашій мережі ресторанів ми як предоставляємо локацію, так як зараз, так і годуємо діточок. Годуємо їм солодкий стіл, годуємо бургерами.
Засновник благодійного фонду «Стефанія Дніпро» Олександр Вітка каже, всі продукти для вареників їм надала мережа ресторанів. Загалом з травня фонд організував близько 50 заходів.
Сьогодні зібрали наших дітей тут на честь, це перенесене свято. Ми збирались 24-го святкувати, але ж на то були причини для перенесення. Тому День Незалежності відсвяткуємо сьогодні. Це таке свято, що його ніколи не пізно святкувати.
Загалом діти зліпили 925 вареників із картоплею, до якої бригади їх відвезуть, організатори поки не розголошують. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.